Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему модальних дієслів. І у нас логічне продовження can. В попередньому відео стало ясно, що can може означати здатність, можливість і дозволи. Е, В цьому відео побачимо, що буде, якщо can в нас буде з запереченням. Оскільки can модальне дієслово, це означає, що воно може бути само собі допоміжним. І відповідно може бути як просто can, так може бути і cannot. Тому трошки вище намалюємо собі отаке. Можемо собі написати cannot, ось так. Або може бути ще ось так. Can't. Це те саме. Вважається, що якщо ми скорочуємо not через апостроф, це більш неформально. Ну, це дуже досить все умовно, тому можна на це не зважати. Отже, cannot може означати перше inability, себто нездатність або невміння. І, до прикладу, візьмемо таке I cannot swim. Ось cannot, і це буде означати, що я не вмію або не можу. Ну, якщо я не вмію, то я не можу, звичайно, плавати. Далі, друге, що може cannot означати, це неможливість, інакше кажучи, impossibility. Нехай нас не лякають ці довгі слова, їх треба знати, тому що в літературі зазвичай так воно все і описане. І до того ж, з них усіх можна утворити прикметники, які можуть заміняти нам can і cannot. Ми далі побачимо, як це можливо, якщо ми з якоїсь причини не хочемо їх вживати в реченні. Ну і візьмемо те саме речення і трошки його змінимо. I cannot swim here because the water is cold. Себто я не можу тут плавати, тому що вода холодна. Це не означає, що я не вмію плавати. Я цілком можу вміти плавати, але не можу плавати, бо вода холодна. І ось наш cannot. Інакше кажучи, мені неможливо. Ось наше не можу плавати. І останнє, що cannot може означати, це заборона. Це зветься дуже хитрим словом prohibition. Себто не можна щось робити. Ну, от скажімо таке. You cannot swim in the sea during the hurricane season. Не можна купатися в морі під час сезону штормів. Ось cannot swim, і тут це буде не можна. Тоді як тут cannot swim, неможливо. Може і можна, але неможливо. А тут cannot swim не вмію. Може і можливо, може і дозволено, але я не вмію, тому і cannot. Зауважимо, що коли ми перекладаємо заборони, в нас зникає ви, або ти, або я. Себто ми маємо безособове речення. Чи можна сказати вам не можна? Звичайно, Можна так сказати. Можна сказати, вам не дозволено або не дозволяється. Ось це, власне, і все, як can може вживатися з not. Якщо ми подивимося отак в загальному на нашу схему, ми побачимо, як воно, як віддзеркалення так виходить. Але, панове, вся справа в тім, що все те, що ми тут бачимо, це тільки самі-самі basics, як то кажуть, самі основи. Для середньої школи в цілому цього достатньо. Можна більше нічого не знати і жити щасливо. Але для реального життя цього недостатньо. Е, проблема в тім, що can вживається також для прогнозування ситуації зараз, в даний момент, якщо я чогось не знаю, але висловлюю свої здогади. Крім того, за допомогою can ще можна показувати скептицизм, себто я не впевнена, що так може бути. Крім того, за допомогою can можна висловити своє здивування і навіть, ну, скажімо так, дуже сильне здивування. І для цього його використовують з різними формами інфінітиву. І якщо ви не знаєте, що таке форма інфінітиву, що таке can для позначення здивування і все оце, це рахується вже рівень бі два такий, нібито солідно, нібито вже дорослий. Тому якщо ви щасливі студенти або щасливі учні старшої школи, вам бажано це знати. І не тільки тому, що воно є на всіх екзаменах і в усіх тестах, просто тому, що люди так говорять і так пишуть, і цього дуже багато, тому варто це все знати. І це буде в подальших відео, які вже будуть рахуватися як advanced і продвинуті, і так далі і так далі. Ну, і якщо вам треба advanced, то дивіться далі. Я обов'язково зроблю вправи на оці basics, щоб було видно у вправах, у практиці, як воно вживається, що до чого, і що можна, що не можна. Ну і далі буде advanced, який у ваших школах, звичайно, вам ніхто ніколи пояснювати не буде, а в житті воно потрібно. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.